За даними Держстата України, до повномасштабного вторгнення в Україні проживало понад сорок один мільйон людей. Інститут демографії підрахував, що нині на підконтрольних нам територіях залишилося двадцять дев'ять мільйонів. Решта виїхали за кордон. Як повернути цих людей додому, адже попереду відновлення України?
Я думаю, що більшість людей повернеться, як війна призупиниться. В Польщі проживає майже мільйон українців, і лише трохи більше десяти відсотків з них вважають, що адаптувалися в новій реальності. Про людський потенціал України Ганна Василевська говорила з польською журналісткою Богумілою Бердиховською.
Не флешмоб і не мітинги за викликом. У липні на картонковий майдан вийшли ті, хто знає, в якій країні хоче жити. І нагадали владі: корупцію не сховаєш за війною, протест не зупиниш сиреною, а свобода – норма для покоління незалежної України.
Я думаю, що в українській громадській політичній традиції свобода є справді ключовою цінністю. Оця от каскад е, ідеї свободи, так від індивіда через громаду, через державу, через міжнародний, е, е, міжнародну систему, для українців є визначальним. Політична організм Україна без цієї ідеї свободи, е, він, він сам по собі неможливий.
Але свободу мають захищати люди. А чим довше триває війна, тим їх менше. Нині в країні мільйон активної молоді, одинадцять мільйонів пенсіонерів, чимало працездатних українців захищають свободу на фронті, сім мільйонів виїхали з країни.
Нам потрібні люди, які перебувають зараз за кордоном. І людям, які перебувають за кордоном, дуже потрібна Україна. Ось це відчуття, що ми не можемо вижити як разом, і всі ми потрібні один одному, воно дуже важливо.
Наразі у Польщі проживає щонайменше два з половиною мільйона українців, близько мільйона – воєнні мігранти з тимчасовим захистом. Більшість з них працюють, і чим довше триватиме війна, тим менше буде охочих повернутися в Україну.
Я завжди казала, що відсоток повернення безпосередньо пов'язаний з тривалістю війни. Що довше триває війна, то менше людей повернеться. Якщо, скажімо, в двадцять другому році я мріяла, що ще шістдесят відсотків повернеться, тепер я мрію про третину.
Згідно дослідження Польського інституту економіки, чимало українських воєнних мігрантів все ж хочуть повернутися, адже інтеграція за кордоном просувається важко.
п'ятдесят процентів людей, які перебувають в Польщі, зараз працюють, задоволені тим, як вони працевлаштувалися. Але лише дванадцять процентів кажуть про те, що вони інтегрувалися в суспільство і відчувають себе нормальною людиною, на яку звертають увагу, якою цікавляться, яка реалізує себе, яка відчуває себе частиною суспільства.
Любов до свободи не зникає з відстанню. Для багатьох вона є й причиною повернутися додому, щоб жити за своїми правилами у своїй країні. Українці мають шанс відбудувати країну за власними кресленнями, якісно кращу, не лише з новими містами, але й новими соціальними взаємодіями. Ескізи вже накреслені на простих картонках.
Вітаю, добрий день. Я Ганна Василевська. Сьогодні моєю співрозмовницею буде Богуміла Бердиховська, журналістка, публіцистка і знавчиня польсько-українських відносин.
Богуміла Бердиховська, польська громадська діячка і публіцистка, спеціалізується на історії України ХХ століття та українсько-польських відносинах. Закінчила польську філологію Люблінського католицького університету. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у складі польської делегації брала участь в установчому з'їзді Народного руху України. На початку дев'яностих очолювала управління у справах національних меншин при Міністерстві культури та мистецтва Польщі. Вісім років була заступницею директора Польського радіо. Від дві тисячі третього працює у Національному центрі культури. Є співзасновницею та членкиною громадського комітету солідарності з Україною. Бердиховська – авторка та упорядниця низки знакових книжок, зокрема «Бунт покоління», «Розмови з українськими інтелектуалами» про українських шістдесятників та циклу видань культури Єжи Гедройця.
Вітаю вас сердечно, пані Богуміло.
Так.
Війна розгортається за кількасот кілометрів від Варшави. Україна тримає фронт за всю Європу, але останнім часом Європа вже втомилася. І навіть Польща, яка першою визнала нашу незалежність, на моє власне відчуття, вже от-от відмовиться від дружби з Україною. Що сталося?
По-перше, втомлені є всі. І, е, в принципі, не знаємо, скільки це ще буде тривати, так? Скільки нам ще буде потрібно енергії. Натомість, якщо йдеться про ставлення поляків до е, українців чи ставлення Польщі до України, я б сказала так, що то є два рівні. Значить, коли йдеться про офіційні контакти, про підтримку, коли йдеться підтримка держави до держави, то тут нічого не змінилося. Так як і від початку війни Польща стояла за Україною, так і стоїть. І це всі не тільки декларації, але чергові пакети допомоги і так далі, вони йдуть. Натомість, ви маєте рацію, змінилося ставлення польського суспільства, так? Оскільки я б сказала, що завдяки той хвилі, яка приїхала до Польщі після чотирнадцятого року, польське суспільство загалом мало дуже добру думку про українців, які туди приїжджали, відразу бралися до роботи, були самостійні. Люди, поляки побачили, що це є, по-перше, нормальні люди, які працюють, які намагаються якось влаштувати своє життя.
В кожному разі, там та хвиля міграції була загалом дуже позитивною для польсько-українських відносин.
Власне, я сама є підтвердженням цьому, тому що десять років тому мене з Донбасу евакуювали з родиною, і за ці десять років накопичилося, назбиралося дуже багато друзів-поляків. І, власне, оці поляки, які мене знали, приймали в своїх хатах, потім під час, на початку повномасштабного вторгнення.
Їхали на кордон і забирали людей.
Їхали, так, це вони їхали, волонтерили і вселили у себе цих людей.
Так, так було.
Натомість це ставлення змінилося, і ми до, до цього...
Змінилося, і, очевидно, треба собі поставити питання, чому змінилося, так?
Чому?
Причини є різні, так? Але я б сказала, що оскільки міграція чотирнадцятого року була доволі самостійною е, і не вимагала великої, великих зусиль з боку польської держави, польського суспільства, то коли йдеться про біженців після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ну, ситуація виглядала абсолютно кардинально в інший спосіб. Тут напруга, заангажування і держави, і суспільства, і позаурядових організацій, і також церков всіх від римокатолицьких до всіх протестантських було дуже великими.
Але тут ще й додаються якісь російські, певно, впливи, тому що ми бачимо, що на тлі праворадикального руху в Польщі, коли молодики вулицями марширують з гаслами «Польська для поляків», в медіях ми теж бачимо поширення нарації, риторики, що триває українізація Польщі.
Немає жодних сумнівів. Я тільки, я тільки, ні, я тільки, ні, я тільки звертаю вашу увагу, що те, що ви сказали, тобто, що є е, присутня російська пропаганда, це є, я б сказала, що це не є причиною, це є наслідком.
Так? Чи це не нова небезпечна історична спіраль?
Тому, чому? Тому що антиукраїнська російська пропаганда була присутня в Польщі від початку. Від, значить, від, від моменту, коли треба було, там почалася і Велика війна, але навіть тоді, коли почалася та менша війна на Донбасі, в, росіяни безперервно експлуатували різні і поточні події, і історичні події для того, щоб розпалювати серед поляків антиукраїнські е, настрої.
Ви були свідком безпосереднім становлення незалежності України. Ви були учасницею з'їзду Народного руху в вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Які сценарії тоді могли бути реалізовані? Чим Україна тоді скористалася, чим не скористалася? Які ваші особисті відчуття, прогнози?
Значить, по-перше, Україна дуже, дуже довго запрягала, як говорить прислів'я, бо, ну, треба чітко сказати, що коли йдеться про творення так званих національних фронтів чи рухів, то Україна, в принципі, була Останньою республікою Радянського Союзу, яка створила народний рух для перебудови, так він ще тоді називався. Для нікого не було сумнівів, що Радянський Союз, і зрештою про це говорили і писали західні е, совєтологи, зокрема, зокрема Збігнєв Бжезінський, що Україна для нього була створенням Радянського Союзу, що без України Радянський Союз не, не міг існувати. Попри те, що доволі пізно е, почався масовий такий опозиційний рух, він, на мою думку, е, якихось принципових помилок не зробив. Зокрема, я мушу сказати, що я маю величезну пошану до тамтих українських політиків, зокрема, мені йдеться про пана Михайла Хориня, що вони е, тоді, коли здавалося, що, що радянська Україна не має жодного контакту з зовнішнім світом. Якщо Польща була за залізною завісою, то Украї... радянська Україна була за двома залізними завісами. То саме він, Михайло Хоринь, коли почалося, почався творити цей масовий рух, він подумав, що перше, що йому, що цьому рухові треба зробити, це нав'язати чи, чи сконтактуватися з польською, з польською опозицією. І е, то якраз українці вислали свого представника до Польщі, щоб він е, шукав контактів з, пол- з польською тоді опозицією. І зрештою, завдяки тому, що Українська Хельсінська е, спілка вислала свого представника до, до Варшави, завдяки тому польська делегація, це була одинока делегація з-за кордону, яка була на початку вересня вісімдесят дев'ятого року, яка була присутня на першому з'їзді руху. І наступний крок – це є дев'яносто перший рік, і, і Польща як перша країна світу, світу, яка так, так.
Визнала тоді незалежність. Власне, тоді ж Єжи Гедройць наголосив на тому, що без незалежної України не буде незалежної Польщі.
Оригінально е, цей лозунг кинув польський соціаліст, який називався Дашинський, і який був прем'єр-міністром одного з урядів в міжвоєнному періоді, а вже всі інші вже повторювали за ним.
Якщо дослідити присутність українців у Польщі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по сьогодні, сім відсотків населення Польщі є українцями, так каже статистика. Це вже не просто якась примарна меншина, яка не має впливу. Це вже виглядає на стратегічну силу. Як ви бачите цю зміну?
Абсолютно маєте рацію, то, то, то і якщо ти маєш такий відсоток суспільства, Е, бо якщо візьмемо до уваги, що понад мільйон е, з чотирнадцятого року і мільйон з двадцять другого року залишилося на території Польщі, ну то, то маєш два мільйони, ну то вже то є серйозна справа. І тут, очевидно, це вимагає вже конкретної політики, так? Як робити, е, е, значить, і що має бути метою цієї політики. І дотепер, якби всі були згідні, що метою цієї політики має бути інтеграція, не асиміляція, не полонізація, тільки інтеграція. І маю враження, що крім Конфедерації, тобто ці, цієї праворадикальної партії, в принципі всі є згідні, що треба, що, що то є мета цієї політики. Тобто інтеграція, щоб з одного боку українські біженці дуже добре вписувалися в польське суспільство, щоб вони були самостійними і так далі, і, і тому подібне.
Ну, власне, біженці за дві тисячі двадцять четвертий рік, як кажуть економісти, є статистика, внесли до польського В В П два цілих сім десятих відсотка. А натомість треба е, зазначити, що вклад українців може бути в Польщі, в польську державу не тільки економічний. В чому ви особисто бачите потенціал у цієї групи міцної такої стратегічної сили, як є українці в Польщі?
Позиція українців в різних ділянках суспільного і економічного життя в Польщі тепер є непорівняна з чим-небудь, що було раніше. Українці є всюди, українці мають свою також, не знаю, економічну позицію. Йдеться тільки про те, щоб вони захотіли бути таким позитивним, позитивним елементом між Польщею і Україною.
Є дані, що третина тих, хто тут хоче залишитися, а третина все ж таки хоче повернутися.
І отже, отже, ці найкращі дослідження кажуть, що абсолютна більшість залишиться або в Польщі, або поїде десь далі. І зрештою, я мушу сказати, що демографія, на мою думку, це є найбільш драматична проблема України. Чому? Тому що Україна протягом, ну, кількох, ну, кількох років втратила вісім мільйонів людей. А оскільки війна, попри наші надії і сподівання, не закінчилася протягом двох чи трьох місяців, то кожен місяць тривання війни, продовження е, воєнних подій, то є, то є, то є черговий місяць, е, е, коли щось менше і менше людей буде, е, чи захоче, захоче.
Повертатися, захоче повертатися.
Якщо Україна хоче, щоб, щоб ці люди повернулися в якоїсь перспективі, Ну, то буде змушена мати доволі толерантне становище до, до тих виборів, які люди приймали в двадцять другому чи третьому роках. Просто без того, без того вони не повернуться.
Останнє День Незалежності. Що б ви хотіли сказати українцям, тим, хто тримає фронт зараз, і тим, хто живе у Польщі?
Перемоги тим, тим, які є в Україні, і тим, які є в Польщі, і, і нам, Полякам. Перемоги.